Так, зараз ми подивимося, що тут у нас. Такий гарний лісок. Красивий. Ну, вже починають птахи співати, чуєте? Фух, ото я сьогодні знову набражусь. 8 тисяч кроків чи 10. Ой, яка красота. Комунальники щось рихтують, красять міст. Так, щось тут птахи не співають, воно. Щось я не чую. Тут таке місце. Так, хочу подивитися, що тут розпустилися такі біленькі квіточки, вітряниці. Називаються. Зараз ми зглянемо. О, тут такі співочі починають вже. О, привіт, Альона, привіт, привіт. Тут класно співають пташки якраз на цьому місці. О, вже черемха тут цвіте. Вау, черемха зацвіла. Оце та да. Черемха ж вроді остання цвіте, чи ні? Чи я помиляюсь? А ні, не остання, вона перша зацвітає, черемха. Це у нас у дворі її спиляли, то я тепер не бачу її. А тут от вона цвіте, черемха. Там той вже будиночок. Скоро буде вже кришу класти на тому будинку. Як у вас, Альона, справи там? Як у вас погода? У нас сьогодні така сонячна, красива.
Ладно, щось птахи не дуже гарно співають, підемо назад. Краще по парку подивимося, погуляємо. Може, там якісь магнолії розцвіли вже. Бо тут щось якісь ліниві птахи. Не хочуть нам співати в камеру. Ой, якась прикольна прилетіла. Така чорненька якась. От, бачите, якась така хвостата. День матері землі. Та ви що? Воно Леся каже, сьогодні день жіночої дружби. Воно ж спортсмени бігають, бачите? Якась пташка, я не знаю, що це таке. Якась така, може, якийсь зяблік, жовтий клюв такий у нього. От вам зараз приближу. Що це за таке? Швидко бігає таке. Мені жарко, як літом майже. Да, останні дні, да, кажуть, що теж буде. О, якісь вона там черв'ячків шукає. Прикольна така пташка. Вон, бачите? Щось риє. Може, це землерийка якась? Нормально, ну добре. Да, сьогодні 25 градусів. Вон якась точно пташка землерийка. Бачите? Риє, риє, риє. Може, вона черв'ячків шукає, бачите? Прикольна пташка. Ще так старається, щось там риє. Пташка землерийка. Якісь черв'ячків собі шукає.